Добрий день, малята! Зараз я загадаю вам загадку, а ви впізнаєте, про кого вона. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці вам шле ласкаві. Заглядає у віконечка. Що це, діти? Звісно, сонечко. А ось і воно. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Так, жовте, кругле, яскраве. А що робить сонечко? Світить і гріє. А які в нього промінчики? Ласкаві та теплі. Про сонечко люди віками складали пісні, казки, забавлянки, заклички. Закличка – це коротке, поетичне, віршоване звернення до різних явищ природи. Якщо пішов дощ, заховалася за хмарки сонечка, дітки закликають їх, звертаючись, наче до живих. А ось і закличка про сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки грають, тебе виглядають. Дітки, а на що схоже сонечко? Так, на жовту кульбабку на лузі, а ще на маленьке жовте курчатка, на личико дівчинки, на повітряні кульки. Я хочу розповісти вам про те, як сонечко подорожує по небі. Вночі сонечко добре виспалося, прокинулося воно зранку, вмилося у річці, погайдалося на веселиці, посміхнулася квітам, травам і побачила гарний будиночок. Захотілося сонечку дізнатися, а хто живе в цьому будиночку. Заглянула у віконце, а там діти граються іграшками. Так це ж дитячий садочок. Дітки побачили теж сонечка, зраділи, привіталися. Добрий день, сонечка. І сонечко покотилося далі. А ось і подвір'я бабусі, а на ньому свійські тварини і птахи. Далі сонечко покотилося до лісу, а там дикі тварини. Не забула заглянути сонечка і до гніздечка птахів. Довго гуляла сонечко по небу, втомилася і вирішила відпочити і заховалася за хмаринку. І нам з вами пора прощатися, малята. До побачення!